Ну що, народ, п'ятниця. Всіх вітаю з завершенням робочого тижня і зву вас на пиво. Приходьте чи їдьте. Погодка класна, водичка тепла, сонечко світить, пивко холодненьке. А вивісочки для власників бізнесу зараз актуально. Можете, щоб завлікати до себе, щоб повз ваше смачне і пінне, і холодне пиво ніхто не пройшов. Замовляємо вивісочки у нас. Ось отак, ось отак. О, як ми можемо. Дивіться, як. Як хвилька на річечці. Та ти що? Огонь. Просто. Це просто супер-мега клас. Приходьте до нас за вивісочками. Пийте пиво, пиво пенне. І ні в чому собі не відмовляйте.